Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. двадцять друга окрема механізована бригада Збройних сил України отримала на озброєння передані Польщі танки П Т дев'яносто один «Twardy». Про це нещодавно повідомила прес-служба бригади. П Т дев'яносто один – це глибока модернізація ліцензійної копії радянського танка Т сімдесят два М один, характеристики якого аналогічні відомим Т сімдесят два А. Загалом польський уряд у рамках військової допомоги передав Україні десятки таких танків. Під час модернізації захист танка посилили навісним динамічним захистом польського виробництва. Також захист танка підсилює систему оповіщення про лазерне опромінення. Крім цього, танк оснастили новою системою керування вогнем. Департамент оборони Сполучених Штатів Америки оголосив про новий пакет допомоги Україні у сфері безпеки. Про це Пентагон повідомив на своєму офіційному сайті. Цей пакет має вартість п'ятсот мільйонів доларів. Пакет допомоги включає додаткові ракети для зенітно-ракетних комплексів «Петріот», П З Р К «Стінгер», боєприпаси для М сто сорок два «Хаймарс», боєприпаси для підриву та системи для розмінування, а також артилерійські снаряди. Також Україна отримає тридцять бойових машин піхоти «Бредлі», двадцять п'ять бронетранспортерів «Страйкер», ракети для П Т Р К «ТОВ», П Т Р К «Джавелін», протитанкові гранатомети А Т чотири і протитанкові ракети. Крім цього, Сполучені Штати передадуть Україні протирадіолокаційні ракети А Джі Ем вісімдесят вісім «Харм», високоточні авіаційні боєприпаси, стрілецьку зброю та понад двадцять два мільйона боєприпасів до неї, а також гранатомети, тепловізійні системи та прилади нічного бачення. Уряд Литви оголосив новий пакет військової допомоги, до якого увійде бронетехніка, а також боєприпаси. Новину оприлюднила прес-служба Міністерства оборони Литви у своїх соцмережах. Нова військова допомога Литви включає десять гусеничних бронетранспортерів М сто тринадцять, два з половиною мільйона патронів до стрілецького озброєння і тисячі протитанкових боєприпасів для гранатометів. Уряд Литви придбав для України дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу «NASAMS». Уряд країни також організує доставку систем, про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони Литви. Як зазначається, у відповідь на терміновий запит України про допомогу в посиленні протиповітряної оборони, ми закуповуємо дві пускові установки П П О середньої дальності «NASAMS» для української армії.
Додаткові пускові установки будуть включені в систему вже розгорнутих на території України комплексів. Вони мають збільшити максимальну кількість готових до пуску ракет зенітного комплексу. Німецька компанія поставить Збройним силам України ще чотири радари. Радари призначені для українських комплексів протиповітряної оборони «Іріс-Т С Л М». Про це компанія повідомила на своєму сайті. Радари передадуть протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Цей радар використовує новітні цифрові радіолокаційні технології. Він здатний виявляти, відстежувати і класифікувати різні типи повітряних цілей. Радар швидко виявляє і відстежує приблизно тисячу п'ятсот цілей в радіусі двісті п'ятдесят кілометрів. Радар добре працює з малими та швидкими цілями і крилатими ракетами, а також літаками та гелікоптерами, які маневрують або летять на малих висотах. Хорватія передала Україні транспортні гелікоптери Мі вісім в рамках військової допомоги. Фото одного з літальних апаратів опублікували у соцмережах. Повідомляється, що гелікоптери доставили до України в травні. Передачу транспортних гелікоптерів Мі вісім від Хорватії анонсували ще у листопаді минулого року, але без будь-яких подробиць. Країна мала передати чотирнадцять гелікоптерів. У травні в Україну прилетіли дев'ять гелікоптерів, а ще п'ять були частково розібрані та перевезені наземним транспортом. Хорватські гелікоптери вже посилили авіацію Сил оборони України. Українські військові отримали на випробування автоматизовану та дистанційно керовану систему артилерійської розвідки «Барак». Цю систему неможливо виявити жодним технічним засобом. «Барак» дає змогу виявляти координати роботи навіть великокаліберного кулемета на відстані до дванадцяти кілометрів і мінометів та артилерії до тридцяти кілометрів, виявляє із похибкою не більше ніж п'ятдесят метрів. Розробка вже практично готова до широкого застосування в Збройних силах України. Система «Барак» складається з восьми, а за необхідністю і більше невеличких модулів з мікрофонами спрямованої дії. З початку дві тисячі двадцять третього року один з українських заводів побудував двісті дев'яносто один зерновоз, тридцять п'ять піввагонів та дві платформи. Також на підприємстві опановують новий напрям роботи – ремонт тепловозів. Завод нещодавно отримав сто сімдесят мільйонів гривень кредиту на вагонобудування. Така підтримка дозволила підприємству забезпечити себе замовленнями, зберегти штат у понад шістсот висококваліфікованих працівників. Пивоварна компанія показала результати відновлення власної броварні. У компанії відповідально готували до запуску броварню, провели діагностику, ремонт та пусконалагоджування всього виробничого обладнання.
Як зазначили у компанії, станом на сьогодні ми відновилися та працюємо майже на всю потужність. Ми впевнені, що успіх всієї країни залежить від щоденної праці кожного з нас. З початку дві тисячі двадцять третього року Україна залучила двадцять мільярдів доларів на фінансування дефіциту державного бюджету. А загалом з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україні надали п'ятдесят один мільярд доларів, про це повідомив міністр фінансів України. Як він сказав, ми повністю профінансовані на цей рік. Я думаю, що це великий успіх перемовин. Ми не самотні не тільки щодо наших потреб у фінансуванні бюджету, а й тоді, коли ми говоримо і про фінансування відновлення. Один із найбільших світових фінансових холдингів J P Morgan та європейський дочірній підрозділ компанії спільно з «Укрфінжитло» розвиватимуть іпотечне кредитування в Україні, про це повідомляє прес-служба компанії. Стратегічне партнерство з J P Morgan передбачає отримання практичних рекомендацій щодо залучення фінансування від іноземних інвесторів шляхом випуску облігацій, забезпечених іпотечними угодами. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.